Друзі, я всіх вітаю. Я з українського Луганська. Ну, новина. Багато вже знаєте про Гайдая. Державну посаду. Видите, отримав він, вже є наказ президента, Мукачівський район. Ну, опять повертається. На блатні должностя, да? Там, з чого починав він, в якому там, в шістнадцятому чи п'ятнадцятому році. Ну, для чого ви ставите цю людину, де йому вже виражали недовіру депутати, представляючі весь район? Профнепригоден. Йому ж виразили недовіру, що він профнепригоден. Ну, там що, в Мукачівському районі немає військових, це должность військового. Хлопці повернулися, хтось з раненням, хтось вообще інвалідом. Ну, поставте на ці посади військових, піднімайте дух народу, населення. Що ви ставите крадія? Ганебне явище для Луганщини. Я знаю, що і Закарпаття в дев'ятнадцятому році всі депутати, які представляють Закарпатську область, зверталися до президента, що такого нам не треба. Г. Ну, фахівця в кавичках. Ну, для чого це робиться? Там зараз пойдет по всьому Закарпаттю, оці блогери, оці всі недовольні начнуть е, казати, писати, що призначили цього хабарника, тому що він спалив всю Луганщину, спалив всю Луганщину, здав всю Луганщину, а як здав? Понаставив за півроку до вторгнення сепаратистів, всіх абсолютно, на всі ключові посади, там, де приграничні зони, я вже говорив вам, Станично-Луганський район, Старобельський район, Сватівський район, та скрізь, де він кого не ставив, всі зрадники. За полгода. Не зря до нього й приїжджали регіонали. Для чого в грудні місяці двадцять першого року приїжджали до нього регіонали? Скажіть, будь ласка, ви ставите цього хабарника, злодія, вбивцю, який загинули люди при пожарах на Луганщині, проти кого все Закарпаття? І район Мукачевський, і все Закарпаття. Ви його ставите на таку посаду. Ну, я розумію, якщо він був би воєнний, ну ставте скрізь військових. Ну що це таке? Що це за ганебна така практика? Ну я не знаю. Куди ми йдемо? До якої перемоги з такими фахівцями? І людина ж хотіла на фронт. Він казав, шостого листопада день народження, і я піду на фронт. Чекав, чекав. Ну, тоді ж ставте його, якщо він такий патріот, Ізюм.
Е, Я не знаю, десь Луганщини, он там наплодив цих адміністрацій. Ну, кудись ставте його в Донецькій області, у нас напрямки Авдіївський, там, я не знаю, Бахмутський напрямок. Якщо він такий патріот, якщо він такий нужний у нас, е, і без нього обійтись не можна. Я вважаю, такі призначення – це ганебне явище для держави України, це не державний діяч. Це зрадник номер один. Для мене це моя особиста е, думка і багатьох, з ким я сьогодні спілкувався. Закарпаття, дайте йому там просратися цьому, яке не тоне. Ти бачиш? Не тоне воне. З гівна кулі не слепите. Навіщо це ви робите? У нас багато зараз повертається з фронту хлопців, які стовідсотково вже красти не будуть. Стовідсотково будуть авторитетними в кожному місті, районі, області. Крапка. Військової адміністрації тільки військові повинні бути. Тільки військові і ті, які повертаються з контузіями, з пораненнями. Тільки вони можуть сьогодні представляти достойно Україну на любому рівні. В органах місцевого самоврядування, в військових адміністраціях. В мене все, в мене нема просто слів. Це ганьба, ганьба сьогодні для всіх, для нас. Коли ставлять таких проходімців, таких зрадників. Слава Україні!